Hello.
Вище на пальчики, зайчику. О! Круто. Угу. Вниз і вверх, синок. Вниз. П'ятками достаємо вниз і вверх. Високо, високо. Вниз і вверх. Вниз і вверх. Вниз.
Hello.
Вище на пальчики, зайчику. О! Круто. Угу. Вниз і вверх, синок. Вниз. П'ятками достаємо вниз і вверх. Високо, високо. Вниз і вверх. Вниз і вверх. Вниз.